Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Перш за все, бажаю миру над головою та у ваших серцях. Ну що ж, настав час розповісти, як святкують Різдво у Шотландії. І почну я свою розповідь зі страви, а точніше з однієї, яка є обов'язковим атрибутом святкового столу. Це може бути різдвяний пудинг, англійська версія, або ж clootie dumpling, дослівно перекладається як вареник, але він зовсім не схожий на вареник. Традиційний шотландський пудинг. На мій погляд, різниця між ними не суттєва, якщо порівнювати рецепти, але стверджувати не берусь. Мені пощастило куштувати саме різдвяний пудинг і навіть зняти деякі моменти з приготування цього десерту. Чому деякі? Бо готується він кілька днів, у кілька етапів. Я навіть не впевнена, що зможу пояснити вам увесь процес, але принаймні трохи покажу і прокоментую, що запам'ятала. Раптом вам цікаво, розкажу, які інгредієнти необхідні для різдвяного пудингу. Отож, паніровочні сухарі, мука з соллю, новорічні спеції, імбир, кардамон і тому подібне, цукор, сухофрукти, родзинки, яблуко натерте, цедра апельсину і лимону, а також бренді спеціальний для готування. І ще потрібно яйце і молоко.
Усі інгредієнти ретельно перемішуємо і починаємо робити тісто для пудингу. Звісно, цей процес не може обійтися без різдвяної магії. І у шотландців є одна чудова традиція.
Поки ви замішуєте тісто, загадуйте бажання. Скільки раз його перемішуєте, стільки бажань можете і загадувати. Я також долучилася до цього процесу і загадала бажання від імені усіх українців. Тож сподіваюся, що воно обов'язково в цьому році здійсниться. Після того, як тісто замішали, залишаємо його на ніч відстоюватися у холодильнику. На наступний день додаємо до цієї суміші сухий жир і неочікуваний інгредієнт – золоті монетки, загорнуті у пергамент. Це ще одна цікава традиція від шотландців на удачу. І після того його зав'язують ось таким цікавим дивним чином і варять у каструлі понад 5 годин. Потім знову в холодильник, і на цьому етапі я, чесно кажучи, вже загубилася, тому показую вам фінал. Подається різдвяний пудинг до столу ось у такому горящому вигляді. І прикрашений, як і святковий стіл, різдвяною рослиною, дуже важливою для англійців та шотландців. Це холі, яка в будь-яку пору року залишається червоною, що є ознакою життя. За смаком різдвяний пудинг нагадує кекс з сухофруктами, тільки він такий більш вогкий. Достатньо смачно і дуже символічно.
І останній атрибут та символ шотландського Різдва, про який я розповім в цьому відео, це різдвяний кракер або ж різдвяна хлопавка. Я ходила все по магазинам і не могла зрозуміти, що це. Думала, що якась святкова паперова гірлянда. В Шотландії усі прилавки були просто ними завалені, і ви можете це побачити в моїх попередніх відео. Але виявилося, що це різдвяна хлопавка, яка є невід'ємною частиною британського і шотландського свята вже понад 150 років. Вигадав її англійський кондитер Том Сміт. Запозичив він цю ідею у французів, однак удосконалив її і перетворив на дещо зовсім інше. Можливо, я вам згодом розповім цю історію. Отож, кракер – це маленька картонна трубка у вигляді великої цукерки, покрита яскраво кольоровим папером. Коли кракер тягнуть двоє людей з різних боків, вона хлопає і звідти випадає маленький подарунок, повітряна кулька і девіз або жарт. Мені ось випала така мила букмарк, закладка для книги, а на папірці написані жарт, смішні питання, рекомендація фільму. Насправді це також дуже мило і символічно. Потім мені вдалося навідатися в Україну, нічого там не знімала, бо поїздка була нетривалою і хотілося дуже насолодитися часом з рідними, але дещо все ж таки вам покажу.
Приїхала до сестрички в гості, а тут зустрічають, накривають стіл. Ось такі види відкриваються на рідний Київ. Сіренько, буденненько так все виглядає, але по-домашньому. П'ю зараз чай, дивлюся на види, хоч погода сьогодні не сприяє такому милуванню, тому що зараз іде дощ, на вулиці лежить сніг, все таке сіреньке, але все одно. Я перепрошую, але що може бути прекрасніше, ніж чай з маминим пиріжечком з капустою і з видом на Київ? Усім привітики. Не познімала в Києві, то хоч познімаю в потязі з Києва. Їдемо вже до Польщі. Пересадка у нас в Хелмі. От, хотіла показати вам, я перший раз їду люксом на нашій Укрзалізниці. До цього якось мені не доводилося. Ну, я дуже рідко їздила взагалі з ночівлею. І, чесно кажучи, от люксом я приємно вражена. Подивіться, особливо мене потішила ось ця постіль. Вона ніби як сатинова, як в готельних номерах. Водичка лежить на поличках. Ось.
Дуже спекотно, я вже тут роздяглася. Класні, <laughs> класні ліжка. Ми тут вже розклалися, купа сумок, зараз буду все розкладати по місцям, але, в принципі, тут дуже чистенько в цьому люксі, якось так приємно і комфортно знаходитися. Ще один приємний бонус, що тут є заварна кава. Приїхала з України, привезла трішки подарунків, оскільки поїздка була спонтанною, то подарунків небагато, але всі вони надзвичайно цінні. Деякі взагалі буду розпаковувати з вами. Почну з цього подарунку, який я зробила сама собі. Це книга «Щоденник книгаря». Я її замовила заздалегідь. Я читала в електронному форматі «Сповідь книгаря», це друга частина цієї книги. Вони автономні, але спочатку Шон Байзел, це шотландський письменник, написав «Щоденник книгаря». Він був дуже успішним, цей щоденник, і він написав ще «Сповідь книгаря». Я дуже хотіла її почитати, тому що мені сподобалися надзвичайно книги цього автора. Це книги про Шотландію, про її атмосферу, про її природу, про її людей і про її книгарні. Зокрема, Шон Байзел розповідає про свою книгарню. Це одна з найбільших книгарень, букіністичних книгарень в Шотландії. Вона знаходиться в шотландському містечку Віктаун. Буду рекомендувати і книгу «Сповідь книгаря», і думаю, що також порекомендую цю книгу, але сама ще її не читала, хоча вже чула дуже багато позитивних відгуків. Мені надзвичайно сподобалася «Сповідь книгаря» і за змістом, і за атмосферою, тому дуже рада, що змогла її замовити, тому що в електронному форматі не знайшла. І коли приїхала в Україну, відразу зробила замовлення в нашому форматі в друкованому вигляді. Ось таку мені ще поклали листівочку «Веселих свят», дуже приємно. Так, наступний подарунок від моєї сестри. Я нікого не попереджала про свій приїзд, тож ніхто особливо не підготувався, але навіть не готуючись, моя сестра знайшла мені класний подарунок. Дивуйтеся, це мочалка, хендмейд, ручна робота. Крім того, моя сестра особисто вирощувала цю рослину, з якої робиться така мочалка. Вона називається люфа, і я навіть залишу посилання на відео, де вона розповідає про це докладніше. Ось так виглядає. І я пригадала, що, в принципі, мочалки в магазині, які вважаються супер екологічними і натуральними, виглядають саме так. Але дуже приємно, що це от саме від моєї сестри, і вона це робила сама. І ще один такий подаруночок до мочалки – крем для рук від бренду Avon. Вона полюбляє їхню косметику, в неї завжди щось гарненьке, цікавеньке є, а я люблю різні креми для рук, їх ніколи не буває багато. І ще один подарунок, який просто для мене складає величезну цінність, тому що це також ручна робота.
Я його бачу вперше. Ну, до цього бачила тільки на фото. Це робота моєї подруги, яка зайнялася вишивкою після початку Великої війни в Україні. І в неї виходить це дуже добре. Вона неймовірно талановита за все, що вона береться. Просто їй це вдається на всі 100%. І ось вона мені вишила такий комірець. Один комірець. Цей комірець я замовила в неї, коли вона почала займатися вишивкою саме, ну, в такому вже масштабному більш форматі, скажімо, почала робити якісь вироби на замовлення, вишивати. Спочатку вона почала вишивати рушники, а потім вишила ось такі комірці. Я просто закохалася в них з першого погляду і дуже мені хотілося її підтримати, тож я замовила собі такий комірець від неї. Тут іще листівочка, це, до речі, фото, яке вона сама робила, і вона їх роздрукувала у форматі таких листівок. Тут написано мені побажання, я його обов'язково зараз почитаю. А другий комірець вона мені зробила в якості подарунку. З дуже важливим символом для мене це пір'їнка, яку вона, до речі, намалювала сама. Всі ескізи вона малює сама, але не хочу ніяк <laughs> дезінформувати вас і помилитися в якихось термінах. Я знаю, що зараз вона дуже заглиблюється в вивчення історії українських орнаментів, української вишивки. І, зокрема, ось ці квіточки – це елементи з якоїсь традиційної української вишивки. Ну, а пір'їнка – це вже така сучасна імпровізація. І мені надзвичайно подобається цей комірець. Він чисто білий, бо тут такого молочного кольору льон і такі рожеві пір'їнки. Буду носити і влітку, і, можливо, не тільки влітку. Вона, до речі, в своєму інстаграмі показує, як класно можна їх комбінувати з різними речами. Я залишу посилання на її профіль і дуже вам рекомендую туди заглянути, подивитися, просто надихнутися, насолодитися цією красою, цією естетикою, тому що, ну, вона надзвичайна чарівниця в цих справах.
Ось такі привезла подаруночки, дуже рада і дуже тішусь їм. Ще покажу вам один смачний подарунок з України і теж ручної роботи.
Це привезла з України ось таку аджичку від українського виробника. Це невеличка сімейна справа, яку організувала моя тітка. Вона мені не рідна, але я її сприймаю як одну із найрідніших людей. Ця аджика достатньо гостра, бачите, тут рівень міцності вказаний, 3 перчинки. В складі є перець баранячий ріг, чесник, волоський горіх, кінза, базилік, сіль, хмелі сунелі, коріандр. Я таке дуже полюбляю. Залишу посилання в інфобоксі, якщо ви теж таке полюбляєте, бо я, наприклад, дуже люблю всякі приправи, до м'яса та до будь-чого. Можете підтримати український бізнес. Дякую всім за перегляд. Не забудьте лайком підтримати український контент, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Ще раз вітаю усіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай цей рік буде переможним для усіх нас.